Ну, я скажу, що в принципі досить е, тяжкий матч. Е, Єдине, що, звісно, е, коли е, було видалення команди суперників, нам стало по- полегше. Е, да, в нас, е, в принципі, ми е, використали е, лишнього гравця, і ті голи, які ми забили зі стандартів, е, я, я рахую, що в нас було ще досталь моментів, де ми могли і, скажімо так, робити рахунок більш, скажімо так, достойним. Тому нелегка гра, да, щільна оборона суперника, злагоджена. Тобто, поки що, мабуть, треба відмітити, що нам тяжко, да, відкривати, да, щільну оборону, тому працюємо над цим і будемо працювати, щоб покращитися.
Будь ласка, ваші запитання.
Е, Руслан Петрович, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Перше питання вже хочу розкрити. Ви вже сказали, що важко розкривати оборону. Е, Так, так виходить, що Олександрії важкіше грати проти команд з нижньої половини таблиці. Е, Втрата очок за Оболонню сьогодні лівий берег, перший тайм е, був такий плюс-мінус рівний. Чому так?
Так, я, я з вами згоден. Ну, я думаю, що це ми зростаємо. Да, якщо брати попередній рік, да, сезон, то ми, ми, ви знаєте, да, ми боролись за другі місця, і зараз цей тягар, да, кожний матч це потрібна перемога. Це, звісно, що є, скажімо так, такий тягар на хлопцях, вони хочуть, розуміють, іноді роблять якісь дії на емоціональні. Да? Коли ти хочеш скрити щільний захист, потрібна перш за все ця структура. Я, я про це вже говорив хлопцям. Друге, знаходити, да, це, цей простір, цей простір, туди вбігати, вриватися. А це, скажімо так, швидкісна робота, яку ми повинні робити. І якщо до цього додати, де ми губимо м'ячі, потрібно вступати в відбір тут же, то якраз от ці аспекти, над цим ми і працюємо, тому що коли суперник в щільній обороні, якраз знайти цей вільний простір дуже, дуже тяжко. І потрібне розуміння, потрібна структура, і потрібне розуміння гравців бачити цей простір і приймати правильне рішення. Якраз над цим ми і працюємо.
Е, Сьогодні два голи були забиті після стандартних положень. Чи відпрацьовуєте ви додатково це на тренуваннях і наскільки ви уваги взагалі приділяєте цьому компоненту?
Так, ми працюємо над стандартними положеннями. Я задоволений, що в нас в цьому сезоні якраз те, над чим ми працюємо, у нас виходить.
Е, Я думаю, що гріх, мабуть, не, не е, скажімо так, наших двох е, габаритних захисників е, якраз в цій ситуації вони нам допомогли, коли е, дійсно е, тяжко, да, десь оборона, щільний захист, нема простіру, якраз стандартні поло- положення в цей момент вони приходять, коли ми ще забиваємо з них, то воно дає додаткову е, впевненість. Тому м, я дуже задоволений, що якраз в таких тяжких матчах ми е, знаходимо, да, ці стандартні положення і вириваємо ці матчі.